Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі і в цьому відео покажу вам, як я сажу цибульку та часничок і порівняємо, які сорта цибулі найкращі. Я в цьому році придбала шість сортів цибульки. Зараз вам її покажу, яка вона маленька, і в кінці подивимося, яка вона як виросте. Я сажу голландські сорта цибулі. І саме перше, щоб вона не була плесковата, така, знаєте, що приплюснута, тому що незручно цю приплюснуту потім чистити. Саме перша це Red Baron, отака фіолетова цибулька. Вона мені подобається тим, що вона не ядрена, вона смачнюча, в салаті дуже гарно виглядає. Звісно, мінус в ній той, що вона довго не лежить, тобто десь так до Нового року, а потім починає пропадати. Ну, якщо ви дуже вмієте гарно зберігати цибульку, я впевнена, що ви навіть і цю зможете зберегти. Ну, ми її дуже швидко з'їдаємо. Сьогодні тридцять перше жовтня, то ту, то ту цибульку, що я садила в минулому році, я її садила там небагато, два ряда в мене було, то в мене її вже залишилося зовсім трішечки. Тобто ми вже два мішка цибулі за цей період, коли ми її вибрали, вже майже доїли. Сорт Радар. Будемо дивитися, який виросте він. Така звичайна, ну далі вона вся йде ось такого кольору. Ось така цибулька, десь, можливо, більше, десь, можливо, менше. Сеншуй, амфора, така, знаєте, невеличка така, кругленька, пузатенька, <laughs> ось така гарненька. Ті такі продовгості, а ця така кругленька, приплюснута. Тріумф і Шекспір. Ось такі шість сортів цибульки зараз будемо садити. Садитимемо так само, як і в минулому році, нічого складного. І часничок свій домашній, я не знаю, що за сорт, мені колись його давали. І ось такий часничок. Самий перший починаємо садити той, що з чотирьох зубочків складалася голівка, тобто ось такий гарний великий. Потім буду садити, має п'ять і більше зубочків, але буду вибирати там, які вони найбільші. Тобто висиплю і буду вибирати, де такі гарні великі. Ті, що невеличкі, цих садити не буду, тільки такі гарні великі. Сантиметрів п'ять-сім максимум. Густо-густо садила, тому що ж таки цибульки багацько. Вийшло, я ж сорта то додавала, кількість сортів, а по тому, скільки я завжди брала, ваги не зменшила. Тобто я завжди беру по пів кіла сорту кожного, а сортів то я ж додавала ще три штучки. Так що оце скільки посадила, зараз тепер загорну і все, хай чекає весни.
восьме квітня, прийшла вже весна, і ми зараз оцю цибульку, та, що залишилася, дуже вона посохла, не годиться її зберігати, або у мене просто в хаті занадто жарко. Посадили, заскородили грабельками і також посіяла ще ось таку цибульку і редисочку. двадцять перше березня підживлюємо нашу цибульку та чесночок азотним добривом, таким як селітра. Приблизно десь на одну сотку знадобиться один кілограм. перше квітня обробили цибульку та часничок препаратом Актелік від цибулевої мухи. двадцять третє квітня. Сьогодні косим у садочку, а це означає, що? Що будемо мульчувати наш часничок. дванадцяте травня. Ось так гарно виглядає часник. Пагони, дивіться, які. Ух, дебелі які, класні. Ще б дощику, щоб полити, було б взагалі красота. І я висіяла ось часничок. Згадала, що я в минулому році залишала декілька часничин із сіменниками, і тому їх висіяла вже ось та тижнів два назад, напевно. Думала, що воно не зійде. Ні, посходило. Так що виростимо ще й і однозубку. двадцять перше травня. Цибулька ось яка шикарнюча. Я її вже не полола. Вчора пройшлася, повиривала де великі бур'янини. І все чіпати не буду, тому що я позавчора садила кавунчики, щоб під крапельний полив, то там уже де копала, вже корінчики цибульки сюди всередину залізли. Тобто не хочу я вже травмувати корінечко. І тут тільки хоп-хоп, вже півтора місяці пройде і треба буде її вибирати. Зараз гарненька починає наливатися. Квітоносів, оцих, що на насіннячко, коробочок дуже-дуже-дуже мало. Ось одна бачу, і он одна. М-м- напевно, і все. Більш ніде не бачу. Штук, напевне, дві, ну, можливо, ще десь є. Ось так гарненько виглядає. Мені вже дуже цікаво, який буде урожай, тому що тут різна-різна цибулька. перше червня, перший день літа, цибулька, ох, красавиця, але дощу немає. Якби ж хоч трішечки пройшло дощу, що вона гарненько налилося. Ух, а часничок ось вже тут треба пройти, позламувати ось ці штучки.
На часничкові виламую стрілочки, але штук три завжди залишаю для чого. Ось вона вилізла, почала закручуватися. І коли вже буде готова часничинка, тобто голівка буде готова, ось оцей хвостик розкрутиться, підніметься рівно-рівно вверх. І оця шапочка, оця голівка, в якій буде дозрівати насіннячко, чуть-чуть лопне. І це вже означає, що треба вибирати часничок. Тобто я орієнтуюся по цій стрілочці, коли вже час, тому що перетримувати також не можна, тому що сама ця голівка почне розсипатися і хворіти. І часничок буде негарний і незручно його буде собирати. Тому обов'язково залишаю ось таких три стрілочки. Ця цибулька так виглядає, ту, що садила взиму восени. А ось ця та, що навесні. Це та сама цибулька, але ось так вона зараз виглядає. Ну чому, трішечки наросте. Буде цибулькою, але великою і шикарною не буде. тридцяте червня. Сьогодні буду вибирати цибульку. Ось тут середній ряд, якась раненька вже лягла. Трішечки бур'янчик тут повириваю, бо в мене тут крапельний полив, і там в мене кавунчики посаджені, і <laughs> вони, можливо, почнуть гарненько рости. Ось так. З одного рядочка вийшов возик. Ну, це ж як воно пересохне, десь буде третина возика. Цибульку вибрала. Ось один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий, п'ятий і оце шостий, сьомий. Тут один сорт, це, як його, господи, забула. <laughs> І цю вибрала. Дивіться, яка вона, це та, що весняна. Дрібна. Угу. А, Red Baron. <laughs> Згадала. Red Baron. Фух, все, замарилась. Так, що у мене тут цибулька, га? Дивимося, вона у мене тут розложувана. Ми зараз їмо цю фіолетову Red Baron. Вона мені така смачнюнька, солодка, красива. Так, що тут? Отлично, все, все нормально. Все гарно, все отлично. Цибулька в цьому році, а? Класно. Купую і сажу завжди в зиму і тільки сорта голландські. І задоволена, все отлично. Ось, наприклад, оце ось сорт амфора. Ось така плесковата. Ну така, ух, ядрена! Я думаю, як ядрена, то гарно і лежатиме така прям. Ух! <laughs> чотирнадцяте листопада. Ось так уже накрила цибульку, зложила її в бумажняний такий ящик, там покривала положила і зверху засипала ось таким ще листячком після цибуляк почистила. Все-все-все скидала, кухвайками понакривала, все.